Висота для вітряка має колосальне значення. Оцей сидить на 12 метрах висоти. Оці два на 10. Оці на 5. Цей зараз виключений. Не дивіться на нього. Але вітер якраз з цієї сторони, звідки я знімаю, тобто з-за хати, з хати. І той, що на 12 метрах, його практично не обертає, практично не розвертає. Він собі як сів, так і сидить. Ні, звичайно, бувають пориви, що налітають, що його теж заставляють крутитися з сторони в сторону. Але подивіться, як себе ведуть ті, що на 10 метрах, як їх періодично в сторони розганяє. І взагалі до 360 розворот може дати. А той, що на 12, сидить собі рівно. Ну а цей взагалі внизу чемпіон по розворотах навколо своєї осі. Він навіть не набирає жодних обертів. Цей камера стробить, він зараз зловив якийсь вітер з-за хати, йому пощастило. Але от подивіться, от особливо, от меншенький. Його почало обертати. Цей краще сидить, ніж цей, бо він далі, він має вітрі 8 метрів запасу. І йому більш-менш, але все одно, от його на 90 градусів розвернуло. Може, зараз розверне повністю зовсім. Хто знає. Цей я буду піднімати ще на 0,8 метра, метр, для того, щоб добитися хоч якогось кращого результату, бо це не діло, це ненормально. А отут питань ніяких. Ніяких і зауважень у мене теж ніяких. Воно собі їде так, як має їхати. Він взагалі сьогодні чемпіон, він виробив дуже багато вже. Сьогодні вітерець якби трошки є, він уже 4,5 кВт накрутив і крутить далі. Хоча теж, от бачите, от його теж буває. Оце зараз просто спадний вітер. Вітер зовсім таке, він пропав, він сьогодні дурний. Але його не скинуло зовсім в нуль, він швидесенько повернувся назад і йде собі далі. В цих двох ситуація значно гірша, значно гірша. Нема про що тут навіть сперечатись. Тому висота – це ключове. Плюс 2-3 метри від перешкоди найближчої – це мінімум, краще більше. 4-5 або і ще більше.